Емоції не потрібно придушувати. Будь-які емоції накопичуються і потім вибухають у стані стресу. Якщо ви замовчуєте, коли вам погано, коли вам щось не подобається, ви тільки створюєте більш гострий кризовий момент. Для того, щоб такого не було, вам потрібно постійно проговорювати те, що ви відчуваєте, те, що ви думаєте, і завжди говорити правду. Це буде самою крутою практикою для того, щоб стати безстрашним, тому що насправді ви ж боїтеся це все проговорювати, бо ви переживаєте, що про вас подумають. Але коли ви будете це проговорювати, окрім того, що ви будете краще себе почувати, тому що ви даєте собі свободу, ви не зажаті, а навпаки розкриваєтеся, то ще й зможете уникнути різних конфліктних ситуацій. Для того, щоб навчитися добре управляти своїми станами, вам потрібно розуміти, що щоденні мікропрактики набагато важливіше, ніж довгі і рідкісні практики. Дисципліна завжди краще, ніж мотивація. Система завжди краща, ніж якісь ривки, ніж якісь перерви і якісь сильні включення. Тому краще 5 хвилин щодня, ніж 1 година раз на тиждень. Дозвольте собі це попрактикувати і зможете переконатися у результатах. Якщо хочете це попрактикувати у нашому клубі неперервного саморозвитку, пишіть мені в Дірект.